Творчість Тараса Григоровича Шевченка – визначне надбання українського народу в галузі духовної культури, а історія життя поета є частиною історії нашої батьківщини. В наш час його твори стали невід'ємною частиною національної культури багатьох народів світу. Слово Тараса Шевченка нині звучить майже стома мовами світу. Літераторів-перекладачів приваблюють твори нашого поета волелюбністю, протестом проти рабства, насильства, патріотизмом, вишуканістю і переконливістю поетичної форми. Недругорядне значення має особиста доля поета, який постраждав за свої переконання, за своє поетичне слово. На відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка в Севастополі створено проєкт «Шевченко мовами народів світу», який радо підтримали представники національно-культурних товариств міста. Адже проєкт є складовою важливого фактору консолідації та формування духовної культури підростаючого покоління. Автором та керівником проєкту є співробітник Малої академії наук України в Севастополі Світлана Левон.
Дуже приємно зазначити, що прочитання творів Шевченка українською мовою, і не лише українською мовою, а мовами всіх представників Криму сколихнуло громаду, сколихнуло молодь. На мій погляд, акція проведена успішно, бо кількість учасників сягає вже шістдесят учнів. Записано двадцятьма шістьома мовами Шевченка. З-поміж них і слов'яни дуже добре представилися, і мови ті, які вивчаються в Севастополі, французька, англійська, німецька, іспанська. І дуже було приємно, зараз приємно мені згадувати, що долучилися навіть ті, хто живуть за межами Севастополя. З Красногвардійського району приїхали естонці, Балаклава привезла чехів. І так всі згуртувалися, і нас багато. Ми зміцніли, змужніли, а Шевченкове слово, воно проникає в душу будь-кого, тому що воно вчить любити, любити народ свій, любити свою мову, тому що через мову Яка стає таким своєрідним оберегом. Ми зберігаємо своє коріння.
Наразі у Севастополі звучить слово Кобзаря у виконанні юних учасників проекту мовами різних народів світу.
And the fourth year passes quietly, slowly, and I begin to embroider my sorrow in a foreign land with blood and tears. You never can tell your grief to anyone at once, ever, ever, nowhere in the world. There are no words in far off captivity. There are no words, no tears, no nothing.
Le Dniepr mugit, le Dniepr sanglote sous l'arbre vent sous pli. De l'eau de mou, les vagues hautes s'élèvent vers le ciel pâli, la lune apparaissant derrière les sombres nues qui s'entrouvraient, comme un canon en pleine mer, plongeait pour apparaître après. Les coqs ne chantaient pas encore dans le silence des forêts. Craquait parfois un arbre mort et les chouettes ululaient.
Until the rising of the sun, we'll talk about your woes, until your infant sons are grown and rise against the foes. Goodbye, my lovely poor Ukraine, O little land of mine, your children teach the living truth, that justice is divine.
То є кисмета. О Боже мой милый, за что я наказываешь, о Господи ти? За туй, че обикна тя со всички сили очите казашки. Прости, прости. Кого да обича? Ни башта, ни майка, сама, като птичка в далечной зими. Прости, кисмета, за что да се вайка, за что да се смеет хора чужди зли? Виновна ли я гелбицата, че гела балюби? Виновен ли е гелбат от сокол свален? Гугутка-та гука тежи, но не губи. Время аготерси де заблуден.
Мне нравятся стихи Шевченко, потому что судьба его очень похожа на судьбу моего народа, и поэтому это очень актуально для нас и в наше время. De çoma, de yüksele, qardaşçığım, menim içün taqdirsıñ. Tañnı körmey uyandıq biz, faqat sen, sen panlıqta qurban oldıñ, men ise esarette qaldım. Tüştiñ esime. Taqdir böyle yazğan bizge yaşlıqtan, tegenekli toğaylıqtan ötmege. Dua et sen, kadaçığım, sağlıqta taqdir yardım eter keçip ketmege.
Փառք նաև ձեզ, կապույտ լեռներ, սառույցներով պատված, նույնպես և ձեզ, մեծ ասպետներ, Աստծուց չմոռացված։ Պայքարեցեք, հաղթանակեք, Աստված կօգնի միշտ ձեզ։ Ձեզ հետ կա փառք, արդարություն, ազատություն ավես։
Двоє учнів Севастополя стали учасниками всеукраїнської акції «Мій Шевченко», яка проводилась Малою академією наук України спільно з Національним музеєм Тараса Григоровича Шевченка. Севастополець Владислав Діброва посів друге місце серед представників двадцяти семи регіонів України. А Марія Мізюк стала фіналісткою цього літературного змагання. Їхнє виконання творів Шевченка увійде в аудіокнигу «Жива книга Кобзаря», яка наразі видається у Києві.
Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю. <laughs> Та ще й співаючи, орю свій переліг, убогу ниву, та сію слово, добрі жнива колись то будуть. Та й дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна нива, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та засійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселіє жнива. Розвернися ж, розстелися, убога я ниво. Чи дурю себе я знов своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить. І всує нарікать на Бога.
Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди. Ні от кого. Та й ждать немає от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря. А їм неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь.
Ідея прочитання творів Шевченка різними мовами об'єднує покоління, спонукає до вивчення мов меншин, яких у Севастополі чимало. Заповіт братерства і любові, що він нам дав як стяг на боротьбу, перелетів луною в інші мови і правдою подужає злобу, писав Михайло Старицький.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Kırların yanında köyniz kadna Dnepr suyu aqay, körünsin da eşitilsin de deñiz suvlar bulutlanay.
Κι όταν τον εχθρό απ' τη γη μου το γερό το χύμα παρασύρει, τότε μόνο Θεέ να βγω απ' το μνήμα του Θεού γω το κατώφλι τη ψυχή θα φέρω να ευχηθώ.
Des vijands bloeden stromen wegvoert voorgoed naar zee. Dan zal ik afscheid nemen, verhoord is dan mijn bee. Dan zal ik God aanbidden en danken voor altijd, omdat mijn Oekraïne voor immer werd bevrijd.
למען השדות רחבות, דניפר בריא, אולם תמיד לי שמעת לראות את הסעורה המולה. כד אשא מן אוקראינה, עד הים תכלתה, את הדם אויבי, אז אני, את השדות והרים.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Кобзар знайшов свого читача не лише в більшості країн Європи, але й далеко за її межами – в С Ш А, Канаді, Індії, Китаї, Японії, у багатьох інших країнах світу. Джон Кеннеді у свій час писав: «Я радий, що можу додати свій голос до тих, хто вшановують великого українського поета Тараса Шевченка. Ми вшановуємо його за великий вклад у культуру не тільки України, яку він дуже любив і так промовисто описував, а й у культуру світу. Його творчість є благородною частиною нашої історичної спадщини». Отже, Великий Кобзар вже два століття своєю творчістю об'єднує людей різних націй та національностей у любові до рідного слова і рідної культури, у прагненні зберегти свою етнічну самобутність.
Моє враження, це дійсно потрібно. Це потрібно. Знаєте, як в гаю такі різнобарвні квіти, і кожна красива, так і в Севастополі. Багатонаціональне місто. І всі представники націй і народів, вони красиві, вони заслуговують на повагу, вони заслуговують на самовираження і самовизнання. І для того, щоб вони почувалися себе вільно, потрібно їм створити умови. Нехай діти вивчають мову. І не лише державну, не лише російську мову, бо ми ж всі спілкуємося російською мовою, звісно, щоб зрозуміти один одного, а ту рідну, яка захистить їх, яка дозволить їм виразити себе. І вони будуть в такому гарному місті. І я скажу без перебільшень, аналогічного міста нема на Україні, то пишаймося ж Севастополем, цією перлиною.